Ну і нарешті відкриття року, відкриття сезону, готель Radamis. Я нагадаю, що його дуже-дуже довго ждали. Складається він з декількох готелів під управлінням Rixos. Це просто величезна махіна на 3000 номерів. Я нагадаю, що мене звати Алла Глива, я туристичний експерт, власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож поки я вас буду знайомити з новинками Шарму і не тільки, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб бути в курсі всього нового.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Ну і трохи хочу розказати, в принципі, що таке Radamis. Це сторона НАПКу, величезний комплекс готелів в Rixos. Складатиметься він, чому складатиметься, бо не всі готелі ще готові. Складатиметься з декількох готелів. Наразі відкрита частина Tiran, вона в стилі Land of Legends, якщо ви знаєте Rixos Land of Legends в Туреччині. Це теж стилізовані під дитячий формат номери. Інша частина Blue Planet – це більш спокійні вже кольори, але два готелі знаходяться і Blue Planet, і Tiran на другій лінії. Між ними знаходиться дитячий клуб, до речі, дуже великий, найбільший наразі в Шарм-ель-Шейсі, це 7 тисяч квадратних метрів. Поряд сцена, далі Club Preview, це окрема територія, окрема історія. Потім готель, бізнес-готель, до речі, це буде єдиний перший готель бізнес, прям з акцентом бізнесу, готель в Шарм-ель-Шейсі. Далі буде готель сімейний і далі буде готель для дорослих. В принципі, комплекс Radamis врахував весь комплекс цільової аудиторії та сегментизував, кому що потрібно. Ну і ходімо дивитись далі.
Our hearts beat to the city street.
Ну і Rixos в своєму стилі зустрічають, як завжди, фрешами або шампанським, оскільки у нас зараз ранок, тож я <laughs> за фреш полуничний, тому що манго фреш я дуже люблю і п'ю його, до речі, в Єгипті і вам рекомендую завжди. А ось цей спробую.
The night's young and it's just
Смачно. Як завжди, живі квіти в холі. Я зараз знаходжуся на території готелю Tiran. Ну і що таке Radamis, і що це взагалі буде, що працює, які плани, тому що готель повністю ще не відкрився. Відкрилась одна частина, буду вам розповідати з макетом. Почну, мабуть, звідси, тому що знаходимось ми тут. Зараз, якщо ви заїжджаєте в готель, напис Radamis – це саме тут. Проживання включено для всіх, є ця частина, є ця частина, це два готелі. І там, і там є а-ля карт ресторани. Всі басейни на території зараз працюють з підігрівом. Нагадаю, що зараз грудень місяць.
Ну і як це все виглядає, я вам покажу вже воочию пізніше, бо воно відкрите, а далі розкажу вам, в принципі, задум всього готелю. Значить, ось тут знаходяться вілли Пріве, вони вже теж відкриті, я сподіваюся, нам їх покажуть. Є ось там от море, є вид на море, є не вид на море. Будемо бачити, як це. І готелі, які в планах: бізнес-готель, сімейний готель та 18+. Тобто будуть абсолютно різні категорії людей і проживання. Ось тут знаходяться 4 буде пірси в планах, 2 з них вже працює, окремо для віл, окремо family і окремо для інших. Далі, можу сказати, ось тут буде величезна площа з оригінальними брендами одягу і не тільки. Ну і ось там далі буде вже парк, який анонсують як Land of Legend, схожий на турецький. А виглядає ось це все взагалі ось так, і буде на всі готелі 3000 номерів. Ходімо дивитись далі більш детально. Хочу вам показати мінімальну категорію номерів. Зветься вона Superior. Максимальне розміщення двоє дорослих, двоє дітей. <laughs> Дійсно дуже нагадує номера в Land of Legends по стилю, як мінімум, тому що тут все таке прям дитяче-дитяче. Тож, якщо ви щойно <laughs> одружились, точно не їдьте в цей готель, їдьте в Вілли Приве або почекайте відкриття іншої частини готелю. Дивіться, як тут все симпатично, яскраво, треба це розуміти. Тож я думаю, що буде цікаво відпочивати саме з дітками. Ось так виглядає міні-бар, мені вже його люб'язно відкрили. Що в ньому є? Є чіпси, є вода, знову таки зверну увагу на те, що не в пластику, невеличке вино, чай, кава і, в принципі, всі софт-напої, як газовані, так і соки. Як виглядає вид і куди? Балкон. Я так розумію, якщо перший поверх, це буде тераса. Ну і ось така красива територія для ваших очей. Не можу не зняти окремо халати. Подивіться, як це виглядає чудово для дорослих біленькі. Ось, будь ласка, хлопчик, дівчинка, всіх чекають. Клас. Санузел виглядає ось так. Туалет. Що в нас тут? Тут у нас душ, окей, знайшла. Все, що, в принципі, потрібно, як завжди, для відпочинку. Так, є номери Twin, як я вам показала, є номера French Bed. Якщо доп ліжко потрібно, його ставлять ось сюди. До речі, номери можуть бути Connect, як бачите, я вам знімаю. І якщо це номер з French Bed, то є розкладний диван. Розмальовка, клас. Дуже цікавий стиль, з дітками реально буде дуже цікаво.
Міні-бар, якщо що.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Тож, ми знаходимося на території Tiran. Також наразі відкритий Water Planet. В чому різниця тільки в номерах, як вони виглядають, теж побачите. Обоє готелі працюють на ультра, все включено, не мега прям luxury-luxury з усіма преміум, але імпортні напої ви знайдете. Лобі-бар працює 24/7. Кава пахне ще зі входу. Так, працює готель по ультра, все включено. Також на території готелів вже працюють а-ля карт ресторани, вони входять у вартість. Звісно, сніданок, обід, вечеря в звичайному ресторані ніхто не відміняв. Один з а-ля карт ресторанів – це італійський.
Puts a hand in mine.
Зразу скажу своє враження, здивована, що не дуже-дуже лисий, на відміну від іншого Rixos, який я вам вже знімала. Тому що пальми, ну, такі більш зелені, якщо спуститися вниз і пройтись по території, немає відчуття от прям такої пустоти-пустоти. Дуже стильно, елегантно. І ще раз хочу акцентувати увагу на номери, якщо ви не любите нічого яскравого, якщо ви любите хай-тек, якщо ви любите пастель, не їдьте в цей готель, тому що номери тут дуже яскраві, цікаві, більш розраховані на все-таки дитячий концепт на рахунок діток. Що хочу сказати, тут відкривається величезний дитячий клуб, майже як у Rixos Tekirova, там 8 тисяч квадратних метрів, тут буде 7. Я думаю, це найбільший все-таки, який є, знову-таки, в Шарм-ель-Шейсі. А також при ресепшн Тірани на другому поверсі над ресепшн також плануються дитячі кімнати. Ну і ходімо дивитись територію. Так, на мінус першому поверсі є спорткафе. Ще доставлять тут комп'ютери. В принципі, це все буде входити у вартість. І напроти Irish Pub. Важливо, курити в Irish Pub не можна, тільки на терасі. Ось тут, де коврик, буде стояти ще більярдний стіл. Слухайте, як я люблю бути першою <laughs> в нових готелях. Звісно, через рік хочеться повернутися і побачити, як це все вже працює в масштабах, але все пахне новеньким. Дійшли до головного ресторану. Ну і, звісно, як в багатьох Rixosах він теж зветься Турквайс. Хочу показати, як тут все виглядає.
You wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
Столи оформлені так, що навіть не хочеться знімати, що саме є з їжі, хочеться знімати, як це виглядає, ну бо, звісно, на столі все на рівні Rixos.
Now the morning
Фреші, звісно, на сніданок. Кавовий такий куточок. Не можу пройти повз, окремо зроблена територія дитяча, це окремий дитячий зал. І це не просто дитячий зал, хочу вам показати посуд. Дивіться, які няшні чашечки, тарілочки. До речі, мені дуже подобається, що тарілки великі, а не маленькі, як дуже в багатьох міні-клубах, тому що, ну, діти, як завжди, люблять понакладати, все спробувати і нічого не з'їсти, але ж треба його кудись понакладати. Дивіться, які ножики цікаві. Клас. Ну і Rixos є Rixos. Звісно, мені запропонували за чашечкою капучино розповісти інформацію, що ж сидіти просто так, або стояти десь на сонці. Сервіс, він є сервіс. Але я хочу сказати про інше. Я таки встигла задіти трошки сніданка, але прям весь-весь я його не знімала, тому що скромність Rixos реально вражає. Оскільки зараз невелика загрузка в готелі, вважає весь абсолютно персонал, що дуже скромно все накрито, хоча насправді є абсолютно все, просто не в великих масштабах, тому що зараз мінімальна загрузка, але, як то кажуть, якість і наявність продуктів, які ви можете споживати, від цього нікуди не діваються. Тож до капучино, до речі, подається воно за такою піроженкою, можна було б нічого і не брати. Макарун це на будь-який смак, я прям не змогла пройти повз. Дуже люблю такі цукерочки, вони теж є далеко не в усіх готелях. Ну і фрукти, куди ж без них на сніданок. Не сумніваюся, що капучино смачне, навіть пора спробувати не буду, бо запах неймовірний, вже починається з всходу в будь-якому барі, де стоїть кавоварка. Якщо ви любите смачно і красиво поїсти, Rixos завжди для вас.
Breaking bread.
Дитячий клуб ще дороблюють, але дозволили трошки познімати. Ось тут буде дитячий ресторан, сцена, куточок з морозивом, майданчик. Звідси хочу вам розказати вже про Blue Planet. Ми зараз туди перейдемо, я вам покажу номери, але трохи про локацію, щоб ви розуміли. Корпус Тіран, де ми були зараз, шився позаду дитячого клубу. Ось його зараз вже дороблюють, він великий. По зручності просто хочу сказати, що дитячий клуб буде зручно і для Тірани, і для Water Planet, тому що він знаходиться так собі посередині, і так само сцена, де будуть проходити різні, я так думаю, концерти. Ось ця сцена, вона вже ближче на території Planet, але, в принципі, теж наче посерединці. Тож, якщо ви любите мероприємства, чи як там правильно українською, і у вас є дітки з акцентом, на яких треба їхати сюди, зважаючи на кольорове рішення та дизайн номерів, дитячий клуб, тож немає різниці. Знаю, що по ціні Blue Planet трішки дешевший. Чому, не знаю. Кажуть, різниця в основному в номерах, тож ходімо, подивимося їх. Так, від двох готелів Tiran та Blue Planet, ось теж знаходиться поряд тунель, який веде до пляжу. Готелі, як ви бачили на макеті, знаходяться на другій лінії. Ну і ми вже зайшли на територію Blue Planet. Хол з вулиці, там наверху ресепшн, лобі-бар по одну сторону і там лаунж по іншу.
So loud as the hours pass, we're gonna do it all.
Ресепшн – це лобі-бар. Дуже приємний, красивий інтер'єр. І тераса з віп-лаунджу з видом на територію. Мені дуже подобаються тут штори, дивіться, таке собі амбре. Дуже просторий, до речі, мені дійсно дуже подобається цей номер. Так, начинка міні-бару, я так бачу, така сама. Зверніть увагу, тут же всі халати біленькі. Ну і все, що потрібно для відпочинку, трохи інший душ. Так, я хочу вам показати дуже цікавий, як Family Connect. Ось так два номери знаходяться через один коридорчик. І, в принципі, все так само. Такий самий Family, але є можливість два Family зробити поряд. Поки знаходжусь на території клабу Приве, все-таки хочу вам показати частково інші готелі, той, що бізнес, наприклад, він буде знаходитись саме біля клубу Приве. Ось цей бізнес-готель, який я вам показувала на макеті. Звісно, зараз йде стройка, буде штучна річка. Також вже видно дуже багато магазинів і в кожного готелю, який знаходиться на березі, я нагадаю, що ось бізнес, далі буде сімейний і далі буде для дорослих. Всі вони будуть на першій лінії та з видом на море. І ось така площадка, яка зараз вам видно, тут будуть знаходитись а-ля карт ресторани. І так буде в кожному з готелів, для того, щоб вам було приємно з насолодою тестувати кухню цих а-ля картів з видом на море.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Radamis, свої враження хочу сказати з тих готелів, які побачила. Готель Tiran і готель Blue Planet – це абсолютно різні по дизайну готелі, тому що Planet – це більш спокійні, витримані номери. І якщо ми говоримо про Tiran, це таке все дитяче, яскраве. Тож в першу чергу звертайте на це увагу. Це перше. Друге, концепт у них однаковий, і там, і там працює ультра all-inclusive, але не з преміум рівня алкоголем. Далі, а-ля карти входять скрізь. Моє враження, в чому різниця? По-перше, основне треба запам'ятати, що обоє готелі знаходяться на другій лінії. Хоча в концепті всього Radamis будуть і готелі, які знаходяться на першій, але про них в інших відео, коли вони відкриються. Тож, із рекомендацій, наразі я знаю, що зараз хороші ціни йдуть як спецпропозиції для того, щоб розкрутити готель. Офіційно готель працює і один, і другий з 20 грудня, сьогодні 22, <laughs> чи 21. Ми приїхали дивитись їх відразу, і по враженню хочу сказати, звісно, небагато зараз людей, не мега-вау зелена територія, але лисою назвати не можу, і при цьому все одно є своя атмосфера, тому що дуже багато знімала і бачила готелів, які з нуля, і дуже небагато в них з першого дня є якесь відчуття душі, середини життя. Тим більше, якщо маленька загрузка. Тож, наразі пропоную роздивлятися ці готелі для себе по співвідношенню ціна-якість однозначно. Також однозначно дивіться їх по концепту для дітей, напевно, вже десь через місяць, коли буде закінчений дитячий клуб, тому що наразі все, чим ви можете користуватися, це територія, це ресторани, це бари, тиша, тому що немає навколо багато людей. Ну і цікавий дизайн, все новеньке. Якщо ви любите, що от прям, як я сьогодні ходила по території, пол скрипить, бо він прямо натертий, новенький, гладенький, красивий. Тож, будь ласка, ці готелі для вас. Якщо вам ще не зрозумілі якісь питання, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг пояснимо, звісно, забронюємо на ваш склад сім'ї, на ваші дати того міста, де ви знаходитесь. Ну і підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.